Серйозна підготовка до того, що Зеленський буде балотуватись на другий термін, триває просто зараз. За інформацією видання The Economist, минулого тижня Зеленський скликав нараду, щоб доручити своїй команді організувати голосування після повного припинення вогню. Перше підтвердження може з'явитися напередодні або 5 травня, коли має відбутися парламентське голосування щодо продовження воєнного стану, термін якого спливає 8 травня. Так, ну давайте так, які шанси, що продлять воєнний стан, продовжать? І які шанси, що будуть вибори? А одне іншому не заважає. Буде і те, і те відбуватися. Тільки воєнний стан, якщо продовжити, то це набагато дешевше, ніж зробити вибори. От така відповідь. Значить, президента Штатів, він біситься. Ми з вами тільки нещодавно дивилися, як будуть ставитися один до одного Штати і Рашка. І від Штатів було останнє китайське попередження. Ось що ми маємо. Значить, Штати бісяться, що Бункерний заявив, що у нас треба міняти владу під егідою ООН. Тут написано, що Трамп був такий злючий, що просто помогите. І що тут цікавого? Анонсував нову бесіду з Бункерним на наступному тижні. І він каже, що якщо той не підпише згоду про припинення вогню, то вже за місяць будуть вводитися якісь санкції, пошліни на нефть і таке інше. Слышите, термін місяць. Так, що тут цікавого було з цього всього? Значить, чи Штати зроблять так, що нафта буде просто якоюсь солодкою водичкою по ціні?
Так, самі собі нашкодити вони не можуть. Чому? Якщо вони так роблять, то вони також від цього страждають. Поясніть зв'язок, тут не зрозуміло. Але вони можуть зробити додаткову галузь, сусідню галузь, продукти, які виробляє нафта, продукти життєдіяльності, відходи. Ось на це вони обов'язково зроблять. І далі, значить, анонс, новий піздьож між бункерним та Трампом. Що нам з вами з того? Якийсь безкінечний серіал. Вони домовляються на якийсь випробувальний термін, який буде до кінця весни, десь середини літа. Буде абсолютно срака, ніхто нічого не буде виконувати, ніяка із сторін, абсолютно. Ні Штати, які погрожують, якщо що, ні Рашка, яка каже, що ми не будемо там стріляти і все інше. І <clears throat> нова серія сезону вийде про цікаві перемовини, якесь велике щастя, що вони там порішали влітку цього року. Чекаємо. Рашка застосовує нову тактику атак шахедами по Україні. Замість послідовних атак дронів з інтервалом у кілька хвилин вони тепер збираються у групи на великій висоті і одночасно обрушуються на ціль. За даними видання, українська армія вже працює над розробкою нових заходів протидії цій тактиці. Нова тактика атаки шахедами. Наскільки надалі вона буде продовжуватися проти нас? Що б там не підписали, які б договори не укладали, як мінімум до кінця літа, до осені атаки будуть продовжуватися. Чи зможемо ми знайти якийсь засіб? Чи зможемо ми знайти якийсь засіб протидії? <clears throat> Вже знайшли, на цьому більше казати не буду, і він ще легший, ніж можна собі уявити. І так, як вони зараз літають, їх легше нейтралізувати.
Уряд Орбана, о, продовжуємо про кончених. В Угорщині проводить поштове опитування громадян щодо вступу України до ЄС. До бюлетеня додають листа, в якому описують 7 ризиків членства України в Євросоюзі. Серед таких смачний борщ, ні, не то. Ринок заповнять українські генномодифіковані продукти. Ну, майже. Угорці зубожать, бо всі... Зубожать, зубожать, що угорці? Бо всі європейські гроші... А, типа збідніють, бо всі українські європейські гроші підуть Україні, а в них заберуть 13-ті зарплати. Угорщину заповнять наркоторговці та мафія, це 100%, звісно. Якщо весь Дніпро до вас переїде, то, звісно, да. На рахунок невакцинованих українців особливо стрьомно з огляду на те, що в Угорщині вакцинувалися рашистськими супутник В. Ставлення Угорщини надалі до нас. Вони дійсно вважають, що ми з вами безнадійні, це однозначно 100%. Їх утримає від більш жорстких якихось висловлювань тільки те, що у нас із ними спільні, як це сказати, спільні партнери, спільні країни-союзники. Тобто тільки це їх утримує від більшого бреда, ніж то було написано і озвучено. Що буде далі? А далі вони матимуть можливість на своїй шкурі відчути, що таке страждання, що таке біль і що таке руйнування. Рашка може вдарити ядеркою по Броварах і Бориспілю. Дослідник геостратегії Олег Магалецький. На його думку, під загрозою також опиняться міста навколо Києва, зокрема Житомир і Вінниця. Рашка. 530 гривень донат. Дякую, молодці. Рашка, чи вдарить Рашка по Броварах і Бориспілю ядеркою?
Їм цікаво вдарити там, де буде заражена і почва, і земля одночасно. Якщо в Броварах і Бориспілі є такі місця, не пишіть їх в коментарях, не потрібно давати лишній раз якісь наводки, просто, не знаю, поставте якийсь плюсик чи що, ну є там таке щось, нема. Те, що вони щось будуть робити і зроблять якусь каку, це однозначно точно. По тій дуже простій причині, що вони кончені тварі. Військове керівництво Великої Британії, Франції та України зустрінеться найближчими днями у зусиллях, боже, хто це перекладає? Щодо зміцнення безпеки України. Ну, тобто всі, значить, зустрінуться щодо безпеки України. Ага. І що нам від того, да? 200 гривень донат, дякую, молодці. Що нам від тієї зустрічі? Військове керівництво і Великої Британії, Франції, і України. Як на нас з вами це повпливає? Це той випадок, коли героїчні вчинки залишаться невідомими на деякий час, це точно. Мається на увазі, що ця зустріч, вона відіб'є атаку ворога. Вона зробить так, що вони не зможуть реалізувати свої плани. Отак. Бункерний підписав указ про весняний призов до рашистської армії, армії чорних пакетів. В указі йдеться, що призов пройде з 1 квітня по 15 липня, підлягають 160 тисяч жмуріків. <clears throat> Призов весняний у рашистів. Діти, каліки, алкаші. Це вторая армія міра.
<clears throat> Все, що вони позбирають. Білл Гейтс вважає, що штучний інтелект забере більшість робочих місць у майбутньому, залишивши людям лише три напрямки діяльності – IT, біологія та енергетика. За словами Гейтса, люди працюватимуть лише 2-3 дні на тиждень, решта часу замінять розумні машини. Ну, нам срака, що? Що тут вам сказати? Чи має сенс те, що написано, і чи буде воно дійсно так? <clears throat> Радує, що тільки 50% всього правда. Його дуже сильно стримують, до речі, зараз цей штучний інтелект, саме для того, щоб не було так, як написано. Ракети по всьому Ірану завантажені в пускові установки та готові до запуску у разі ескалації з боку США. Відкриття скриньки Пандори коштуватиме уряду США та його союзникам дуже дорого. <clears throat> Це тільки зараз вони кажуть про скриньку Пандори. Так, поїхали. Іранські ракети завантажені. Іран випускає ракети по Штатах. Чи буде таке? Якщо на карту Сполучених Штатів дивитися перед собою, покласти її і дивитися на неї таким чином, то ракети полетять з лівого боку. Це станеться рано чи пізно, і ну, тут, знаєте, скільки вовка не корми, все одно у ліс дивиться. Так що от така історія. Якщо вони думають, що саме це скринька Пандори і саме це, ну, якась така, типа, якийсь глобальний трендець, ну, я тоді не розумію, чому вони сліпі і не бачать, що тут у нас коїться вже скільки років. Поїхали далі. <clears throat> Штати та Рашка розпочали дискусію, а вони їх якось десь закінчували колись, розпочали дискусію. Про проекти щодо рашистських рідкоземельних металів. Так там було, то що там взяти? Гендиректор Рашистського фонду прямих інвестицій, не має значення, як тебе, падло, звати. Він заявив, що деякі американські компанії вже виявили інтерес до можливих угод.
Рашка і Штати підписують угоду про рідкоземельні метали. Чи копалини, чи... А не з цим керівництвом, бо його скоро приберуть. А після миру, однозначно. І на території, яка, ну, тільки наполовину, а може і на третину належить рашистам на сьогоднішній день. От такі умови. Мені подобаються такі умови. Швеція виділить Україні пакет допомоги на суму 1,6 мільярд доларів Міноборони країни. Все просто виділить чи не виділить, і наскільки піде по призначенню те, що виділять. Швеція виділяє нам 1,6 мільярдів доларів. <clears throat> Не зможуть, щось у них піде не так. Не зможуть. Плани зірвані. Це буде інший вид допомоги. Хотіли на зброю, а щось перегралося, це інша допомога. Тобто тут якісь перекручені, зірвані плани, але допомога є від них. Не так, як написано, але вона є. І на тому дякуємо. Над Україною немає жодного БПЛА до сих пір і не було пусків. Не віриться, востаннє таке було 14 жовтня. Це до чого? Що вони там затаїлись? Чого не було пусків? Не можна шуміти, коли хтось помирає. Не можна, це неповага. Хтось важливий там або вже, або ось-ось.
Значить, звідти почуємо новини. Я думаю, що дня за два, не раніше, з приводу цього. А щодо пусків далі, це буде перегруппировка і це буде кучні такі історії. Цікаво. Коли вони здохнуть? Це так просто навіяло питання. Дуже крута відповідь, така, знаєте, вона, як сказати, не пряма, вона така ілюстрована. Питання так, відповідь така. Вже біля дому стоїть швидка. Лікарі ще щось роблять, надіяться. Це про Російську Федерацію я зараз скажу, хто не зрозумів. Лікарі ще щось роблять, надіються, ще щось підвозять туди, якихось спеціалістів. Але так складеться ситуація, що підвозити буде нікому, ні на чому, і навіть доріг не буде, по яким возити. Нехай так і буде.